Відсьогодні, після тижневого навчання виключно дистанційно через масовані удари по містам України десятого жовтня, в школах міста Білгорода-Дністровського, в яких облаштовано укриття, відновлено очний учбовий процес. Напередодні, вчора, шістнадцятого жовтня, міський голова Віталій Граждан разом з заступником міського голови Андрієм Криштоповим, виконуючи обов'язки начальника управління освіти міської ради Оленою Принц, провели зустріч з батьками учнів Білгород-Дністровського академічного ліцею з питань організації освітнього процесу і в даному учбовому закладі. Зустріч була обумовлена тим, що в результаті проведеного голосування серед батьків закладу сто двадцять з чотирьохсот дев'яноста п'яти загальної кількості учнів виявили бажання навчатися офлайн. Тим паче, укриття в даному закладі вже готове для прийому учнів на випадок повітряних тривог. Загальна місткість сто п'ятдесят осіб. Безпечність та зручність перебування в укритті гарантується міцними стінами з монолітних бетонних блоків, двома зручними входами, двома потужними системами вентиляції з фільтрацією повітря декількох рівнів, подається тепле повітря для обігріву, наявність санвузла, питної та технічної води, медичної кімнати, вай-фаю, телефонного зв'язку та меблів. Розуміючи занепокоєння батьків, міський голова зазначив, що державною владою передбачена можливість організації очного навчання для учнів батьків, які виявили на це бажання. А влада на місцях повинна сприяти цьому та убезпечити очний процес навчання, облаштувавши укриття згідно норм та вимог часу. Віталій Граждан наголосив, що кожен з батьків повинен приймати самостійне, усвідомлене рішення, бо безпека дітей попри все.
Наша задача организовать условия, потому что есть у нас город разделился на несколько частей. Одни родители требуют, чтобы мы дали возможность и сделали такую возможность, чтобы дети могли учиться офлайн, то есть очно, да, и мы это обязаны сделать. У нас будут работать и созданы условия практически во всех учебных заведениях нашего города. Это что касается и детских садов, и школ. Это помещение, где мы находимся, это П Р У. Противорадиационное укрытие, которое являлось ним еще и строилось таким образом, что оно имеет статус П Р У. То есть есть степени защиты, которые соответствуют П Р У. Есть вытяжка, которая работает специально э, по нормам, есть запасы воды, есть туалеты, есть вода, есть э, места там, и, ну, и вот места для, э, для того, чтобы мы находились, да, по месту нахождения детей, допустим. Потому что э, требование такое, что столько, сколько должно быть мест, столько, сколько детей учатся, чтобы они все могли здесь находиться. Если мест не хватает, то, соответственно, детей не будут набирать большее количество, чем здесь этих мест есть.
Більш того, на кожен навчальний заклад, який відновить роботу в очному форматі, буде встановлено електрогенератор на випадок знеструмлення в мережі.
Электрогенераторы, установки, которые в случае, если, не дай бог, что произойдет, они заводятся э, отсюда снутри, работают вытяжки, все, свет здесь есть, интернет, ну, работает. Это тоже мы уже все сделали, и здесь тоже сейчас будет на ближайшие дни установлен генератор. Практически все учебные заведения нашего города будут иметь возможность обучать наших детей офлайн.
Но это будет по желанию родителей. Все остальное будет проводиться дистанционно, как и было раньше.
В процесі діалогу з батьками було зазначено, що наразі навчання в даному закладі буде відбуватися виключно в одному корпусі, в якому і знаходиться укриття, тому і кількість дітей обмежена. Хвилювала батьків і безпека руху дітей в школу та зі школи, організація підвозу, питання облаштування мобільних укриттів. Наразі це неможливо, бо сьогодні ми виходимо з того, що маємо, зазначив міський голова. Тому лише зваживши всі за та проти, батьки приймають остаточне рішення, дбаючи про безпеку власної дитини. Що стосується подачі тепла в навчальні заклади, то це питання на контролі.
Наша теплоэнерго заняла первое место практически там в Одесской области и в некоторых регионах Украины по развитию, ну и по подготовке, потому что у нас там все полностью новое оборудование. Единственное, нас попросили, что мы должны ужаться по потреблению газа на пятнадцать-двадцать процентов. С учетом, что мы поменяли котел новый, и у нас он уже потребляет меньше газа, да, как в прошлом году, установили насосы и так далее, то мы можем ужаться и, в принципе, дать практически такую же температуру, как и в прошлом году, даже не снижая, как они говорят, на шестнадцать градусов. Если все будет идти, дай бог, нормально, то я думаю, что мы так и пройдем эту зиму.
Детальніше про те, як буде проходити освітній процес в ліцеї, які оптимальні форми навчання будуть обрані, розповів директор навчального закладу Валентин Бондаренко. Він запевнив, що мати можливість очно навчатися будуть лише ті діти, батьки яких напишуть письмову заяву.
Надійність нашого укриття, вона є набагато вищою, ніж надійність деяких квартир, в яких ваші діти перебувають в день, коли вас там, в принципі, немає взагалі. Це до того, чи варто, чи не варто дітей відправляти на навчання, але, як сказав Віталій Вікторович, остаточне рішення приймають лише батьки. Модель нашої роботи буде залежати від того, наскільки бажаючих буде більше чи менше. Наше укриття всього розраховане для одночасного перебування тут ста п'ятдесяти осіб. Це учнів, це вчителів, це обслуговуючого персоналу, які мають можливість тут укритися. Тому зрозуміло, якщо бажаючих дітей прийти на очну частину буде двісті, сто сімдесят, двісті тридцять чи триста, зрозуміло, що в один день, в один час прийняти таку кількість дітей ми не зможемо. І відповідно буде опрацьовуватися модель змішаного навчання, яка сьогодні, в принципі, в Україні працює. Одні працюють дистанційно, паралелі класів, наприклад, інших ми запросили сьогодні чи на цьому тижні на очну частину. Наступного тижня ситуація змінилася. Той, хто був дистанційно, то вийшли на очну частину. На жаль, іншої можливості, іншої моделі сьогодні не буде.
Валентин Бондаренко зазначив, що аби організувати освітній процес в очному форматі для всіх учнів, буде проведено інструктаж та тренування.
Ми дітям ще раз пояснимо, що вони будуть робити, коли Е, Звучить сигнал повітряної тривоги під час уроку, але це простіше, тому що є вчитель, є доросла людина, яка їх організує і проведе в укриття. Але повітряна тривога може пролунати тоді, коли діти будуть знаходитись на перерві, на території або навіть за територією ліцею. Ми теж з ними маємо цей алгоритм відпрацювати. Що вони будуть робити? Що по сигналу тривоги вони мають повернутися, якщо вони десь тут біля ліцею, вони мають повернутися в укриття і перебувати тут під наглядом дорослих людей.
Що стосується організації робочого дня учнів закладу, то навчання буде відбуватися за розкладом уроків з дотриманням часового проміжку перерв, аби забезпечити систематичне паралельне навчання в обох режимах – онлайн вдома та офлайн в школі. Тому не виключено, що перші дні таке навчання буде відбуватися шляхом проб та помилок.
Всі предмети за розкладом будуть викладатися. Так, будуть певні незручності. Чому? Тому що частина дітей буде сидіти в класі, частина дітей в цей час буде працювати дистанційно. Ми до наших сьогоднішніх з вами зборів декілька моделей обговорювали з колективом. На цю хвилину, ось на даний момент, ми зробимо все можливе в технічному плані, щоб і діти в класі, і діти вдома, які залишаються, одночасно були присутніми на уроках вчителя. Але хтось очно, а хтось в цей час вчителя слухає дистанційно. Якщо щось нас буде не влаштовувати, ми будемо зразу змінювати механізми і підходи. Е, немає догми, немає алгоритму, який би не міг бути змінений. Просто треба розуміти, що все це нове, як для вас, так і для нас. Умов, робота в таких умовах. Тому для нас головна задача дати однаково якісну освіту, що для дітей на очному навчанні, що для дітей на навчанні дистанційному.
У батьків була можливість оглянути П Р У, оцінити його безпечність на власні очі і зробити висновки для себе. І лише потім винести остаточне рішення, яке в процесі самого навчання також може змінюватися, бо змінюється і сама ситуація в країні.
Жодної е, дитини за примусом, е, за нашим бажанням ми не можемо прийняти. Це має бути виваження, виважене бажання батьків.
Директор академічного ліцею нагадав, що під час повітряної тривоги заняття тимчасово припиняється для обох форм навчання. Діти, які вдома, знаходяться в безпечних місцях своїх осель, що визначили батьки, а діти, що відвідують навчальний заклад, в укритті під наглядом вчителів.
Тут стоять спеціальні фільтри, вони витримують навіть ядерну атаку. Тобто, якщо буде радіоактивна якась ситуація, у цьому приміщенні можна перебувати сім днів на тих фільтрах, які тут стоять.
Е, Зараз вентиляція працює тільки на першому режимі. Для дітей перебування в цьому укритті є комфортним, безпечним, і вони будуть весь час, поки йде повітряна тривога, під наглядом дорослих людей. Вчителі-предметники, які будуть працювати, вони будуть перебувати так само тут і контролювати діяльність, поведінку наших дітей, щоб в цей час нічого не трапилося.
В режимі питання-відповідь директор вислухав батьків, їх зауваження та побажання. Обговорили режим роботи, відвідування закладу у випадку ранішньої повітряної тривоги, нюанси переходу на змішану форму навчання зі створенням міжкласних груп з паралелей. Але все це буде видно в самому процесі навчання.
Нам треба тиждень, щоб прожити і пропрацювати. Якщо ми побачимо, що та модель, яку ми хочемо запровадити, вона не спрацьовує, візьмемо іншу модель, але для нас головне, щоб це було оптимально, а на першому місці безпечно.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.